Вітаю, друзі! Мене звати Софія і я HR-generalist у Niko IT Academy. Сьогодні я б хотіла з вами поговорити про те, як же нам пройти співбесіду. І ця презентація відповідає якби і за технічну, і за нетехнічну співбесіду, тому ви знайдете корисне тут для себе в будь-якому випадку. Але знову ж таки хочу попередити, що про цю тему можна говорити вічно, але саме на нашій кар'єрній консультації ми розбираємо цю тему дуже і дуже детально. Окрім цього, саме про CV говоримо про важливість м'яких навичок. Тому, будь ласка, кого цікавить, запрошую до нас. Розпочинаємо. Чому ж підготовка є важливою? Перше враження взагалі формується дуже швидко, тому зовнішній вигляд є просто надважливим. Потурбуйтеся про те, щоб ви виглядали охайно і щоб на вас було приємно дивитися. Прийдіть в хорошому настрої. Якщо у вас щось не склалося в той чи інший день, перенесіть співбесіду, якщо для вас це місце в цій компанії є надважливим. Впевненість у собі. Взагалі, за впевненість у собі відповідає саме підготовка до тої чи іншої співбесіди, адже ви маєте чітко відповідати на запитання, демонструючи свою компетентність. Позитивний результат. Чим більше ви знаєте про компанію та саму позицію, тим краще ви можете показати свою відповідність до вимогам культури компанії. Я дуже раджу всім готуватися перед співбесідою та не приходити непідготовленими, адже це великий мінус, коли ви приходите і навіть не читали про компанію. Приходите і запитуєте, а що це за компанія і що це за позиція, розкажіть мені, будь ласка. Дослідження компанії. Це насправді є запорукою успіху, адже ви демонструєте таким чином свою зацікавленість до цієї компанії, до цієї позиції. Ознайомтеся з місією та цінностями цієї компанії на офіційному сайті чи на DOU. Зазвичай це якби перший крок до розуміння культури. Продукти та послуги. Також важливо знати, що саме компанія пропонує на ринку, чим вони дихають та що продають. Адже ви можете прийти на звичайну співбесіду чи на технічну, і дуже часто HR запитують, чи ви читали щось про нашу компанію, чим ми займаємось, що вас найбільше зацікавило, що вам найбільше запам'яталося. Тому будьте готовими і до цього.
Конкуренти. Це насправді такий досить козирний результат. Якщо ви прийдете із готовим списком конкурентів і перелічите якісь їхні переваги, і що ця компанія може додати собі, щоб покращити, посилити свій статус на ринку, так? Це вже буде величезним плюсом, що ви не просто підготувалися до співбесіди, ви трішки навіть вже й попрацювали, дізнавшись, що саме компанія може зробити ще краще. Культура компанії. Взагалі, культура компанії починається саме з відгуків співробітників, тому я дуже раджу перед тим, як подаватися на ту чи іншу позицію, прочитати відгуки на DOU чи на інших сайтах, адже ви побачите всю культуру зсередини. Не так, як це написано на сайті, а зсередини. Тому, будь ласка, ніхто не приховує від вас відгуків, намагайтеся не уникати цієї, якби, переваги. Підготовка до типових запитань. Так, потрібно готуватися до цих запитань, щоб якби не виглядати непідготовленим, не виглядати так, що ви не знаєте про себе, що ви не можете зліпити два слова, грубо кажучи. Ви мусите знати трішки про себе, створіть таке summary, в яке ви маєте вкластися на 3 хвилини розмови, розповісти про себе. Також, чому ви хочете працювати в цій компанії. Тому потрібно дійсно гарно дослідити цю компанію, дослідити її проекти, культуру, можливості розвитку і вказати: мене зацікавило, що ви займаєтесь, наприклад, волонтерством, що це продуктова компанія, і для мене це є дуже близьким, адже я також там, наприклад, волонтер. Якими є ваші сильні та слабкі сторони? Будьте чесними, адже немає ідеальних людей, тому підготуйте як сильні, так і слабкі сторони. Але ця слабка сторона не має бути надто слабкою. Наприклад, якщо ви йдете в якісь менеджери, то ви не можете сказати, що ваша слабка сторона – це комунікація, адже це ваш основний обов'язок. Це може бути якась незначна слабка сторона, наприклад, я запізнююся на 5 хвилин чи на 10, але я над цим вже працюю і, наприклад, розписую собі календар на день, ставлю собі будильники і так далі.
Важливість самопрезентації. А вже ж, адаптація до вакансій. Тут йдеться саме про те, що кожна позиція вимагає певних навичок. І ваша задача представити якби свій досвід таким чином, щоб він відповідав очікуванням роботодавця. Тобто ніколи не буває універсального CV чи універсальної самопрезентації, адже кожна компанія має свої вимоги. І, будь ласка, продивіться дуже добре вакансію, саму компанію, щоб бути готовим дати їй те, чого вона хоче, ця компанія. Акцент на досягнення. Звичайно, замість простого перераховування обов'язків на попередніх місцях роботи розкажіть про якісь конкретні досягнення. Наприклад, ви збільшили продажі чи оптимізували там якісь процеси. Це набагато більше цінується та набагато цікавіше слухати, якби, що ви досягли в цій компанії, не що ви робили, а що ви досягли. Професійна термінологія. Звичайно, ми використовуємо мову, яка вживається в цій галузі. Тобто ви приходите на співбесіду, і якщо ви говорите однією мовою, ви розумієте один одного, ви показуєте свою компетентність. Але, будь ласка, якби не переберіть з цим, щоб не було занадто. І, звичайно, я дуже раджу підготувати питання для самого роботодавця. До речі, тут ви можете побачити запитання, які ви можете задати. І окремо на наші кар'єрні консультації у нас також є такі запитання, але розподілені саме по блокам, яке йде на технічну співбесіду і на нетехнічну співбесіду, і як на них саме реагувати, відповідати краще. Тому, якщо у вас є з цим проблеми, дуже прошу. Зворотній зв'язок та наступні кроки. Обов'язково запитуйте зворотній зв'язок. Це допоможе вам зрозуміти ваші сильні сторони чи, навпаки, слабкі сторони для покращення. Наприклад, написати просто повідомлення, щоб ви порадили вдосконалити якби в моїй презентації на наступній співбесіді. Чи якщо вам відмовили, написати і запитати, чому ви мені відмовили, чого не вистачало, щоб ви знали на наступний раз, над чим вам потрібно попрацювати, можливо, вивчити ще якусь термінологію, якусь техніку, і ви просто вже знатимете, де ваш ключ до успіху.
Підтримуйте контакт. Якщо вам не дали відповідь протягом зазначеного часу, наприклад, як HR зазвичай говорять, що це до тижня чи до 5 днів, вже пройшло 5 днів, вам не відповідають, ви можете ввічливо надіслати нагадування, написати «Доброго дня, я там Софія, ми були на співбесіді, дайте, будь ласка, зворотній зв'язок, бо я дуже очікую». Якщо ви отримали відмову, прошу, друзі, не засмучуйтесь, це завжди якби шлях, такий крок до успіху, адже сприймайте це як досвід. І на наступний раз ви вже будете знати, над чим працювати. Зробіть висновки в правильну сторону, не засмучуйтесь. Ми так досить швидко підійшли до висновку, тож підготовка є дуже важливою. Не нехтуйте цим, ваш вигляд має бути охайним, ви маєте бути підготовлені до саме запитань, ви маєте бути підготовлені саме до того, чим займається компанія, чим вона дихає, що вона, які послуги надає. Самопрезентація та адаптивність. Знову ж таки, під час співбесіди важливо показати, як ви допоможете тій чи іншій компанії, чим ви, як гравець, будете займатися в цій компанії, щоб забити той самий гол. Кожна співбесіда – це взагалі можливість для розвитку, тому сприймайте це як досвід і, будь ласка, не нехтуйте підготовкою, тому що якщо ви не готуєтесь, ви не розвиваєтесь у співбесідах. А якщо ви до кожної співбесіди готуєтесь, ви вже знаєте, що так, цього разу я не зробив це, значить наступного разу я буду кращим. Це допоможе якби вам удосконалити свої навички і підвищити шанси на успіх у майбутньому. Тому, друзі, я бажаю всім вдалих співбесід і потрапити туди, в ту компанію, в яку ви хочете. А якщо ви хочете ще краще підготувати своє резюме, ще краще підготуватися до співбесіди, то прошу дуже, я відкрита до повідомлень, очікую вас на нашій кар'єрній консультації. На все добре!